Знову в наявності в нас шланги та пістолети до насосів перекачування палива. Є в нас зараз по наявності достатня кількість. Продаємо ми як в комплекті з насосом, так можна придбати в нас сам тільки шланг та пістолет. Ось так вони виглядають. Тут у нас іде довжина шлангу 3 метра і ось такий йде пластиковий пістолет. Хороша якість, також в наявності в нас є насоси. Насос є в нас два варіанти. Є в нас насос в діаметрі 51 мм і є в нас насос в діаметрі 38 мм. Так, ось це в нас іде варіант насосу 38 мм. Ось так він виглядає з фільтром, провода 2,2 метра і зажими плюс-мінус, які ставляться на акумулятор. Також хомутики там впав. Так, і ось такий насос є у нас на 51, якщо не помиляюсь, тут повинен бути. А можливо, ні, це знову йде 38. Є в нас наявності також на 51 мм і є в нас на 38. Кого буде цікавити, друзі, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. Ось тут є в нас варіант на 51. Все те саме, просто діаметр насосу йде більший. 51 він йде в бочку, 38 йде в каністру. Кого буде цікавити, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, компанія Slovak MTZ.